Зараз розчищаємо повністю площадки, щоб могла зайти важка техніка і повністю ліквідувати руйнування. Попередньо сьогодні підходили родичі постраждалих, попередньо є під завалом дві людини. Знаходяться в зоні можливого руйнування стіни. І роботи в цій частині проводити зараз неможливо. Зараз задача номер один – зняти аварійність з частин конструкції, які можуть зруйнуватись.
На краю на п'ятому поверсі була третя від краю, от два стояка квартира сипались. Тепер моя крайня. Коли закінчу МЧС, обіцяють, що в супровіді дільничного поліцейського тоді вже зможу попасти, там хоча б документи забрати.
І тут якраз в цьому під'їзді була покупательниця, собачка, я не знаю, де вона, що.
Вижила, не вижила, не знаю.